На авторинку CarPark продаж від власника. Телефончик указан під відео, тож телефонуйте, пишіть. Людина чекає ваші дзвіночки. Це у нас Toyota Venza 2.7, газ, бензин, автомат, шкіра, круїзи, клімати, все як треба. Легкосплави, ще й в подарунок вам буде комплект гуми. Камера заднього ходу присутня, куди ж без неї. Огромезний тут просто, друзі, багажничок. Зараз вам покажу. От гляньте, скільки тут місця. От вам для прикладу лежить такий предмет під названням велосипед, поличка, все на місці. Друзі, отак оце виглядає. Це дуже в гарному стані. Будь ласка, стапочки. Стан авто з цієї сторони, роздивляйтесь. Давайте сам салончик будемо дивитися. У нас, бачите, під шкіру такого світлесеньке, все гарно, тут під дерево. Також шкіряний такий ось салон, електросидіння, гарні дверні проєми, штатні килимочки, жодних питань, зауважень немає до торпеди. Так само тут, бачите, люк, панорама, робіть собі все, що потрібно. Але саме цікаве, друзі, це ось все. Ви погляньте, скільки тут місця. Гляньте, відстань між сидіннями, тут можна навіть крокувати, мабуть. Будь ласка. Дверцятка, тойотовське скло, проємчики не закоцані. Так що авто в дуже гарному збереженому стані. Приїжджайте, роздивляйтесь. Бачите, оптика, яка у нас лінзована стоїть, гарна. Туманочки, все на місці. Ну, йдемо до водія. Саме ж цікаве тут повинно бути. Поїхали. Чотири склопідіймачі, дверцята, глянь, жодних питань нема. Венза, шильдик на місці, нагадую, електрокоригування сидінь, шкіра. У нас мультикермо, ось там у нас круїз, датчик дощу, світла, вон газ стоїть, бачите, четверте покоління. Ну, то зазвичай підлокотник огромезний, такі от підстаканочки, підігрів керма, автомат звичайний, все як треба. І от саме головне, що там у нас пробіг, бачите, друзі, он 122 тисячі автівочка має. Нагадую, авто 10-го року. Вон ще дисплей там щось нам пише. Будь ласка, з затемненням зеркала, все як треба. Ну і пішли до двигуна. Завжди однією рукою пробую все. Будь ласка. Ось. Тихесенько працює, шепоче собі двигунчик. Будь ласка. Такий состав. Жодних рижиків, жижиків, як всі кажуть, під капоточкою нема. Так що приїжджайте, розглядайте, авто в дуже приємному стані. Цінничок авто на старті 11 500. Власник сказав, можна ще щось там поміркувати, але вже біля авто, коли побачить ваші гроші. CarPark допомагає продати ваше авто. Приїжджайте, працюємо щодня.